Що таке електроміостимуляція? Це методика, при якій м'язи змушують скорочуватися за допомогою електромагнітних або електричних імпульсів. Простіше кажучи, прилад нібито обманює тіло. М'язи працюють так, ніби ви виконуєте вправи, хоча ви самі можете просто лежати. Перш ніж бігти в салон за процедурою, давайте дізнаємось, звідки взялась ідея тренуватися електрикою. Виявляється, апарати EMS почали вперше використовувати не у б'юті-салонах, а у фізіотерапії. Інженери компанії BTL шукали спосіб реабілітувати спини та м'язі спортсменів після травм і змагань. І тут маленька така ремарочка, як ви побачите далі, майже всі апарати, всі технології, які сьогодні використовуються для корекції нашої фігури, почали свою історію, як побочка. Бо насправді ніхто сфокусовано не намагався, тобто не мав за мету створити апарат, який би підтягував шкіру тіла, зменшував жирову прослойку, робив стегна більш привабливими та підсилював вироботку колагену. На меті було відновлення після травм та або після хірургічного втручання. 2015 року компанія BTL зібрали перший прототип електромагнітного тренажеру. Раптово сталося диво. Людина буквально отримала рельєфний прес вже після курсу процедур. Саме з цього ідея перекинулась у косметологію. І у 2018 році апарат Emsculpt став першою хай-фем машиною з дозволом FDA. І всього за кілька років по світу пройшовся мільйон таких процедур.